Традиційно до Дня юриста у Житомирській політехніці відбувся шостий науково-практичний семінар «Правова політика України. Історія та сучасність». Захід об'єднав науковців, викладачів та студентів з різних регіонів України, які цікавляться правничими науками.
Це цікавий формат, який ми проводимо разом з такою організацією, як «Прогресильні». І знаєте, от на відкритті було дуже класно відчути дух те, що і «Прогресильні, і Житомирська політехніка говорять про одне і те ж саме. А саме про те, що нам треба робити більше заходів, щоб дати можливість викладачам мати таку силу, що робити нового в освіті. Як краще викладати, як краще оцінювати, як краще мотивувати навчатися. Тому що насправді, да, коли ми багато всього робимо, ми іноді забуваємо про людей. А головна цінність, і про це говорив і ректор нашого університету, і голова прогресильних – це люди. Люди як студенти, люди як викладачі, люди як науковці.
Семінар тривав упродовж 9-10 жовтня. У перший день понад 70 представників провідних закладів вищої освіти України обговорили актуальні виклики та тенденції розвитку сучасної правової науки, взявши участь у дискусіях у різних форматах. Наступного дня відбулася фінальна частина програми – сучасна методика викладання правничих дисциплін, зацікавленість, менторство, інновації.
Якщо брати наш викладацький склад всієї України, ми формально конкуренти, якщо говорити про конкретний регіон. Але ми не конкуренти в тому, щоб наші студенти отримали якомога якіснішу освіту. І тому ми не ховаємо наші інновації, наші методи, які кожен викладач використовує. І сьогодні ми зібралися, у нас 30 викладачів всієї України, які представляють там понад 20 навчальних закладів.
Реалізували захід у партнерстві з громадською організацією «Прогресильні» та у межах курсу підвищення кваліфікації викладачів правничих дисциплін. У громадській організації наголошують, що важливо постійно вдосконалюватися, аби методика викладання залишалася актуальною, сучасною та привабливою для здобувачів освіти.
Сьогодні у нас насичений день, другий день роботи офлайн-частини, бо насправді викладачі працюють вже місяць, у них були домашні завдання, вони знімали відео, готували адвокаційні кампанії, писали навіть публіцистичні матеріали певного спрямування, але основа, звісно, це живе спілкування. День насичений, ми говоримо сьогодні про менторство, ми маємо унікальний формат прогресильних живу бібліотеку, де будуть і практики, і викладачі, які будуть ділитися власним досвідом. Ну і, звісно, це частина спілкування, де кожен може долучитися, поділитися своїми кейсами роботи зі студентами, своїми порадами і своїм власним досвідом.
Одночасно з фінальною частиною семінару для студентів-правників із Житомира, Києва та Львова відбувся ідеатон «Навчання 2.0. Як зробити заняття більш ефективними, цікавими і нашими», під час якого учасники презентували власне бачення ідеального заняття та ділилися ідеями, як зробити освітній процес більш цікавим.
Від студентів свого університету ми чули, що вони вже долучались до подібного заходу того року.
І вони нам розповіли, що це дуже цікаво, що це дуже ти отримуєш новий досвід, багато нового досвіду, і те, що ти можеш якось своїми думками, своїми рішеннями, ти можеш якось повпливати на те, що буде в майбутньому, як будуть в майбутньому навчатися студенти. Ось тому дуже захотіла долучитися до цього заходу. Дуже, дуже крута можливість, щоб отримати нові знання також і якось справді повпливати на це, тому що хочуть чути нашу думку, хочуть її втілювати в життя.
Я вже приймала участь в подібному заході, але я брала більш розповідала есе. А сьогодні я взяла більш практичному, це ідеатон. Мені в тому семестрі було дуже цікаво, і я хотіла спробувати. Дуже багато студентів мені розповідали, що дуже цікаво. І поки зараз я роблю наша команда, мені дуже подобається. Це для того, щоб нас чули студенти, викладачі, більші люди, які працюють, роботодавці і наше бачення.
Також для студентів та викладачів провели інтенсив від Богдана Ференца «Що варто знати про внутрішню кухню ЄС», де обговорили принципи функціонування європейських інституцій.